Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Доброго ранку усім слухачам, 9:26 на годинничках. Вітаємо у нашій студії Наталію Дячишин. Вона сьогодні прийшла не сама, принесла багато ньютонських своїх чіпсиків. Я вже...
Ньютончиків маленьких багато принесла з собою.
Так, <laughs> ньютончик, я вже трішечки скуштував і буду ще об'їдатися після ефіру. Ну, але вам про це, напевно, не цікаво, та всі, напевно, голодні, злі зранку, не буду я про це говорити, але тим не менш будемо сьогодні про чіпси багато. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія, дякую.
Добрий, добрий ранок. Ми, до речі, ваші чіпси коштували ще вчора, якщо ти не пам'ятаєш, теж була така.
А, вчора їли, і я ще такий, як смачно, а де це такі можна взяти?
Угу. А нам сказали, а завтра до вас прийдуть і розкажуть <laughs> більше. І ми такі, ух ти, клас, значить, ранок буде смачненький.
І ранок реально смачненький. Ти вже куштувала їх сьогодні?
І ще не встигла.
Ще не а я вже встиг?
Почекай. Я не як ти розумієш роздраконювати оце слухачів <laughs> і казати, що як все смачно, як все Я потім спробую.
А я лише одну. Я лише одну з'їв. Добре, давайте так. В першу чергу слід наголосити на тому, що це не просто чіпси, правильно? Давайте ви і розкажете, власне, що це за чіпси, чим вони відрізняються від звичайних там якихось картопляних, та, і чому вони отак смакують нам.
Наші чіпси яблучні. Ми їх робимо з яблука, робимо по такій спеціальній технології, і я їх дуже люблю також. І всі, хто близькі моє оточення, теж їх з задоволенням їдять, тому що, по-перше, вони натуральні. По-друге, ми робимо різні яблучні чіпси, ми маємо їх з різними смаками, ми маємо з корицею, з соленою карамеллю, з лавандою, з ваніллю. В цьому році ми зробили дуже класні чіпси з гострим перцем.
Угу.
От, вони несподівано теж всім засмакували, і я дуже з того рада.
А як взагалі з'явилася ідея робити яблучні чіпси?
Ідея не нова, тому що для нас сушене яблуко – це така дуже традиційна річ, і ми всі з дитинства, там наші бабусі завжди сушили яблука, і взимку це було дуже смачно їсти їх просто як смаколики і використовувати там для приготування компотів, узварів. От, ми подумали про те, що картопляні чіпси – це класно, вони дуже поширені, але вони не настільки корисні для дітей, ну і для дорослих теж. Тому виникла ідея посушити яблуко тоненькими такими слайсами і зробити його в формі чіпсів.
Ну, зразу цікаво, там ходять легенди, що насправді чіпси це не картопля, та це якась там суміш, яка пресується, якось цей.
Я якраз хотіла сказати, що будемо відверті, вони взагалі не корисні.
Це справжні яблука, просто нарізані, висушені і з додаванням якихось там спецій.
Чекайте, Наталя, ви сказали, що ви додавали перець в яблука?
Так, я принесла вам посмакувати, також, щоб ви попробували. Ну, насправді ми не додавали яблуко, ми беремо яблуко. Яблука беремо відбірні, тобто це один сорт, який дуже смачний, дуже солодкий сам по собі. От, і якщо ми робимо класичні чіпси, то ми його просто нарізаємо такими тоненькими слайсами і дуже повільно сушимо при невисоких температурах. І виходить, що яблуко сушиться дуже повільно, відповідно, воно не темніє, з нього не випаровуються поживні речовини, тобто ми його максимально бережно засушуємо. От, якщо ми робимо карамелізовані чіпси, то карамель, якою ми покриваємо яблучні оці наші слайсики, ми її робимо з різними смаками, натуральними. Тобто кориця, ваніль, і попробували з перцем. З перцем вийшло, ну, несподівано смачно. От, я люблю гостру їжу, і для мене вони, ну, тобто те, що на чіпсах пише гострі, для мене вони такі пікантні, тобто я би їх назвала пікантними.
Ну, там вогник намальований, просто страшно вже.
Ну, дивіться, є люди, для яких це вже вогник. <laughs> Та, є такі, хто звик до гострої їжі, для них вони будуть такі, ну, просто з гарним таким пряним перцевим смаком.
Ну, воно щонайменше екзотично, знаєте, тому що
Та.
Це точно. Хоча але яблуко це ж наше рідненьке, це ж отут росте буквально кожного на подвір'ї, та для нас екзотичніше, напевно, якісь там і звичайні чіпси, які їдуть до нас там з Європи, а тут наші яблучні.
перець з яблуком, ну, але ж не з перцем. Ну, як то картопляні можуть, знаєш, у мене якось асоціюються з перцем, а тут яблучні чіпси з перцем, ну, звучить воно дуже цікаво і дуже хочеться спробувати. Я б навіть не дивилася на той вогник, ну, бо я боюся, в принципі, гострої їжі, але я би не дивилася.
Угу.
Ні, вони лайтові, вони смачні, вони дійсно незвичні. І цього року ми вдруге брали участь в міжнародному дегустаційному конкурсі Food and Drinks Awards, і ми відправили наші гострі чіпси також на дегустацію. Це сліпа дегустація, це коли сидять експерти, вони не бачать упаковки, вони не знають виробника, і їм дають пробувати там, ну, різні продукти, і вони там багато характеристик, більше 40, вони оцінюють там, ну, по різних характеристиках. І наші гострі чіпси отримали золото. Для нас це теж було так несподівано, тому що, ну, <laughs> дякую, та.
О, вітаємо.
Приємно і несподівано, і ми зрозуміли, що цей продукт дійсно, дійсно має право на життя, і він дійсно цікавий, тому десь для себе прийняли рішення, що ми будемо експериментувати ще з смаками. Тобто, ну, яблуко їдять всі, яблук у нас багато, вони у нас ростуть там всюди, і якби нікого ними не здивуєш. А от поєднанням смаків, ну, дійсно можна дивувати, дійсно можна придумувати такі якісь цікаві речі, які будуть і незвичні, і смачні. І ми ж всі любимо, ми всі родом з дитинства, і всі любимо щось смачненьке, правда? Тому я вважаю, що смачненьке має бути смачним і корисним.
І тоді воно буде, ну, дійсно такий плюс-плюс.
А ви пригадали про якийсь конкурс, мені зразу стало цікаво, хто взагалі в світі ще займається подібними речима, тобто чіпсами там з яблук, можливо, ще з чогось роблять чіпси, і ми про це просто не знаємо.
Однозначно.
Дивіться, насправді дуже багато. І в Україні тільки розвивається галузь таких ну, от, сушених продуктів з одного боку, з іншого боку снеків, та? Тому що ми одночасно потрапляємо в різні категорії. Ну, в Польщі є більше 30 виробників, насправді, ну, тому що Польща також дуже яблучна країна. І зайти туди там доволі висока конкуренція. Але ми, ну, за рахунок того, що ми маємо нашу технологію карамелізації, ми її запатентували, ми отримали в Євросоюзі також патент, ми унікальні. Тобто, якщо говорити про наші карамелізовані чіпси, то наша технологія унікальна, тобто її, ну, не можуть повторити, пробують, не можуть. Так. І ми захистили себе там з юридичної точки зору. От. І в світі багато виробників. І, ну, якщо говорити про Європу, про Штати, то у них культура здорового харчування, ну і здорових снеків, насправді вона, ну, в рази більш поширена, ніж в нас.
Угу.
Але я в цьому бачу для нас дуже велику зону росту, тому що Україна тільки зайшла останні декілька років в тренд здорового харчування, та у нас появилися магазини для веганів, там полки в супермаркетах для веганів. Та? Тобто в нас в цьому плані ми трошечки відстаємо, але насправді в нас є така собі фора, тобто ми можемо цей ринок, тобто ніша ще дуже не зайнята. От, і ми зараз в неї там різними там способами, там різними смаколиками, різними смаками десь теж заходимо.
От якраз хотіла сказати про карамелізовані, тому що ви зауважили правильно, ми десь родом з дитинства всі знайомі з такими чіпсами, тому що десь бабусі наші висушували.
Ну, я якраз говорили перед ефіром про сушки оці яблучні, що я їх пам'ятаю, я реально їх дуже любив.
Так.
Просто знаєш, яблука сушені, ти сидиш, їх жуєш хоч цілий день, воно не набридає.
І я дуже любила. І воно дуже смачно, ну і корисно, відповідно. А вчора я спробувала вперше, справді, карамелізоване яблуко, я була дуже здивована, я тут ходила, це так смачно, це так смачно. Справді, тобто ви здивували мене навіть з тим, що мені знайомо з дитинства. Це дуже круто.
Я от, до речі, так розумію, що от поєднання якраз цього перця і, ну, коротше, смаків оцих там солених, перчених і солодких, воно дуже добре. От це, як, знаєш, це як гавайська піца. Ніби піца, але там ананас всередині, і воно дуже, дуже гарно смакує.
Так, ананас, точно. Точно, от я думаю, з чим можна якось це порівняти. Дійсно, непоєднювальні смаки поєднуються, і воно такий викликає взрив емоцій, можна сказати. Ну, я ще не пробувала з перцем, ну, мені кажу, мені дуже прямо цікаво, тому що, ну, я принаймні про таке навіть не чула.
Підготуєш склянку води перед цим.
Ні, не треба. Ще розкажу вам, ми в цього літа мали також експерименти. Ми на запит наших хлопців, які воюють, військових, робили чіпси з кабачків.
Ух
Угу.
Тобто ми пробували робити кабачкові чіпси, та вони такі получилися цікаві.
ти!
Незвичні, ну, насправді дуже незвичні, тому що кабачок сам по собі, він такий доволі нейтральний по смаку. Якщо його висушити, ну, він ще інший стає на смак.
Я просто думаю, як його висушити, він такий досить водянистий.
Довго, реально довго.
Угу.
<laughs> От, і ми теж експериментували з смаками, ми робили з пармезаном, ми робили з сушеним часником, ми робили з паприкою перцем, робили з прованськими травами, також різні-різні експерименти, і отримали багато теж цікавих відгуків. І думаю, що наступного року, напевно, якщо все в нас буде стабільно, наскільки це можливо, напевно, будемо розширяти нашу лінійку, тобто ми готові до експериментів, нам це цікаво. Тобто яблуко – це наш такий основний продукт, тому що у нас і торгова марка називається Newton's Apple Chips. От, але тим не менше хочемо пробувати ще якісь інші варіанти і будемо шукати.
Ну, ми будемо чекати новинок.
Нагадуємо, друзі, що на студії Наталія Дячишин, це співзасновниця, співвласниця торгової марки Newton's Chips. Ну, я так розумію, взагалі Ньютон – це тому, що яблуко. Та ви зразу знали, що це буде яблучне, і вирішили взяти навіть Ньютона собі, якому яблуко впало на голову, як бренд, правильно?
Так, і Ньютон у нас асоціюється не тільки з яблуком, але все-таки і з наукою, з розумом.
Угу.
Тобто ми все-таки хочемо, ну, я теж мама двох дітей, і я дуже хочу, щоб наші діти росли здоровими, розумними, і їжа в тому числі сприяє цьому. Тобто одна справа годувати їх там цукерочками, там печеньками чи картопляними чіпсами. І зовсім інша справа, коли дитина бере таку пачечку з собою в рюкзак і має і смачний, так, і по формі цікавий, тому що ми хрустимо, та, ми крихкі, ми хрусткі, ну і смачні, і здорові. Тобто це такий наш основний наш мотив, і ну, цього ми десь і добиваємося.
Хотілося б, до речі, розібратися з термінологією, що таке взагалі снек?
Що таке снек?
От чую звідусіль снек, я не можу собі уявити конкретно, що це таке. Це ж якась висушена річ, ще щось таке. От розкажіть ви, як експерт, от що таке снек?
Це я не експерт в снеках, зразу признаюся.
<laughs>
<laughs> Ну, дивіться, снек – це така трохи узагальнена категорія, трохи калька з англійської. Це такий, ну, одне з значень – це швидкий перекус.
Угу.
Тобто снек – це може бути як закуска, це може бути як швидкий перекус. Тобто це щось таке, що ти можеш швидко відкрити і з'їсти. Так? Тобто якщо дитині готувати там бутерброд, там, не знаю, 3 шари масла, 2 шари там ковбаски, сиру, ще чогось, та, це буде складно. Тобто воно десь там в рюкзачку затиснеться, не цей, та тут пачечка запакована, ви її відкрили і з'їли. Так? І якщо ви, ну, там, якщо візьмете там маленьку пачку, там буде, в принципі, достатня кількість там і калорій, і поживних речовин для такого одного перекусу. Тобто український аналог для мене снек – це перекусити.
Угу.
Тобто десь я це розумію в такому форматі.
Ні, в даному випадку не дроти перекусити, а щось смачне.
Треба буде загуглити. <laughs> Треба буде реально в інтернеті подивитися визначення цього слова, бо мені реально цікаво, я його звідусіль чую, і снеками називають все, що не лінь.
<laughs> Ну, то
І чіпси, і якісь печеньки, і якісь печеньки називають, все, що хочеш.
тебе просто не годували снеками.
Ну, для мене це варіант швидкого перекусу.
Угу.
Тобто щось таке, щоб коли нема основного прийому їжі, та, десь в проміжку, або коли... Ну, я дуже люблю їх з собою возити в машині. Тобто це неймовірно зручний формат, коли їдеш в дорогу, так, і нема можливості там коперсатися там в якихось цих, так, ми беремо там декілька пачок з собою, вони завжди в кишенці, відповідно, відкрили, з'їли, смачно, корисно, цікаво, ну, і, відповідно, і десь голод там частково вгамував.
Угу. І що класно, що після картопляних чіпсів, знаєте, руки такі, ну, жирні, якісь пальчики.
Угу.
А от після яблучних чіпсів, так, після
Вони ж смажаться, вони ж смажаться.
Та, наша основна відмінність в тому, що ми, власне, сушимо наше яблуко дуже бережно, і воно навіть, ну, от карамелізоване яблуко, тобто карамель, ну, технологія така сушіння, що карамель фактично покриває повністю поверхню, і вона фактично як пропитує цей яблучний слайсик, і виходить, що, ну, ви берете їх в руки, та дійсно немає там запаху, немає бруду, немає це.
яблучних чіпсів нема.
Тобто це реально той перекус, який швидкий і який корисний, і зручний.
І зручний дуже.
Можна дійсно облизнути пальчики, та, і все буде
Так.
<laughs>
добре.
Ну, я би не радила, звичайно.
<laughs> Ну, якщо руки чисті,
Так.
Краще мити. А от мені цікаво, як взагалі у вас відбувається от процес сушіння? От колись бабусі сушили, ну, на сонечку, розвішували, так, розкладали десь.
Розвішували, розкладали, та.
Зараз з'явилося дуже багато різних сушок, ну, але це домашнього використання. Я розумію, що для виробництва, напевно, щось потрібно
Промислові, напевно.
Так, у нас велика промислова сушка.
щось.
Ну, я би хотіла, щоб була ще більше. Я думаю, що ми до цього дійдемо там крок за кроком. І яблука миються, чистяться, нарізаються. Це робиться, ну, автоматично машинами. Далі вони вручну розкладаються, тому що, ну, яблуко доволі крихке, відповідно, для того, щоб їх висушити рівномірно, у нас є такі сіточки, багато їх, і дівчата вручну розкладають ці всі порізані яблука. І далі ми їх відправляємо в сушку. Сушимо ми десь в середньому десь 10-12 годин.
Ого!
Так, дуже повільно, тому що, ну, для того, щоб наш чіпс був такий от рівненький, та рівненький, гарний, не потемнівший, та не спалений.
Я думала, що це буде швидше.
Тобто він дуже повільно сушиться. Він дуже повільно сушиться, і за рахунок того якраз досягаємо цього хрусту і оцього такого, ну, гарного зовнішнього вигляду, і, ну, і смак. Тобто ми зберігаємо смак. Тому що якщо яблука, ну, якщо там, ну, от в мене бабуся сушила яблука на печі. Вони там регулярно десь підгорали.
Підгорали, так.
<laughs> Ну, на сонечку не так, але на сонечку були мухи, там різні
Вони і на сонечку десь підгорали.
Угу.
Угу.
комашки, та, ну, тобто інша історія. У нас це все відбувається, ну, в таких доволі закритих умовах, відповідно.
Стерильних.
Ну, ми не медицина, звичайно, це не хірургія, те, що було стерильно, але ми дуже слідкуємо, тому що наше виробництво сертифіковане, забула сказати, ми маємо міжнародні сертифікати по технології якості, тобто, ну, тому що ми і за кордон продаємося також. От, і ми сушимося в таких, ну, закритих умовах, дуже повільно, і це дає, відповідно, той продукт, який хочеться їсти.
До речі, хто хоче побачити ці чіпсики, прямо розкладені зараз на столі, заходьте до нас на сторінку у Facebook Радіо Західний полюс. Прямо зараз ведемо пряму трансляцію. Ви можете побачити, які вони апетитні, світленькі. Ну, взагалі, я їх поглядом поїдаю вже. І основне питання, от про все вже поговорили, але ви ще нам не розказали, де ж їх можна взагалі дістати, знайти, як їх купити, де шукати.
Дивіться, шукати сильно не треба. Ми маємо можливість, ну, і ми продаємо наші чіпси через наш сайт newtons.com.ua. Є в Інстаграмі наша сторінка також. Там, кому цікаво подивитися, як відбувається виробництво, наші маркетологи страшенно люблять заходити до нас на виробництво. Є дуже-дуже багато коротких відео, нарізок там різних різних процесів. Тобто я сама на них залипаю, чесно. <laughs> Тобто мені вони теж дуже подобаються. От, можна на сайті, можна купити через Інстаграм також. Ми продаємося на Розетці, тобто, якщо говорити про всю Україну, ми є в всіх магазинах Антошка по всій Україні, мережі Оквайн, Вайнтайм, Вина світу, ми давно з ними працюємо партнерами.
Угу.
От, в Івано-Франківську є більше 30 магазинів невеликих, які також нас продають.
Супермаркети в тому числі чи ні?
Дивіться, з супермаркетами трошки складна історія, і зараз, ну, у зв'язку з тим, що війна, десь ми дуже так обережно заходимо в супермаркети. От, тому переважно ми працюємо з невеликими магазинами.
Угу.
От, якщо цікаво замовити там трошки більше для себе, ну, тому що одна пачечка, повірте, це мало. Тобто, якщо на компанію, <laughs> то це треба брати там 3, 4, 5 пачок. Та якщо хочете посмакувати різними смаками, то найкраще через сайт. Через сайт напряму, там ми організовуємо доставку по місту безкоштовно, за межі там міста, область, Україна, навіть за кордон. Ну, зараз Нова пошта, наш партнер, тобто ми з ними також працюємо, і це буде швидко і гарантовано.
Ну, хочеться вже, чесно, замовити. Я реально перегляну сайт після ефіру і собі кілька пачечок візьму.
Я вже переглянула. <laughs> Я вже все побачила.
Ти мене зорієнтуєш, покажеш, що там і до чого. Ну, розкажіть наостанок, власне, чим зараз представлена вся палітра ваших смаків. Ви вже кілька перерахували, але зробіть це ще раз, щоб слюнки точно потекли. І, можливо, так привідкрити таємницю, що ще ви плануєте, які смаки додавати.
Ну, ми маємо класичне яблуко без жодних добавок. Воно підходить для веганів, воно підходить для дітей там з найменшого віку. Ми маємо карамелізовані з корицею, маємо з соленою карамеллю, маємо з ваніллю, лаванда, перець. Тобто це ті основні смаки, які ми пропонуємо. От, ще будемо експериментувати з пряними смаками. Тобто будемо яблуко пробувати поєднувати ще з іншими Там, ну, ми пробували соус теріякі, такий цікавий получився варіант. Ми будемо пробувати зараз робити суміш перців, там буде халапеньо, чилі, паприка, тобто будемо все-таки шукати такий більш гострий смак, тому що, ну, я дуже хочу, щоб у нас лінійка карамелізованих гострих яблучних чіпсів мала хоча б 3 варіанти смаку. Ну, те, що я казала на початку, так? Тобто такі менш гострі, середні по пікантності, ну, відповідно, щоб все-таки вони були гострі для тих, та.
Для всіх поціновувачів гостроти.
Та. Я розумію, що це такий буде більше такий, ну, дегустаційний, не знаю, гурманський варіант, але я вважаю, що він має бути. Тобто життя і так складне, і живемо ми в таких дуже там нестабільних військових умовах, і тому я вважаю, що треба собі робити радощі кожен день. Тобто треба себе десь і любити, і балувати, ну і смачна корисна їжа – це один з варіантів, який це дозволяє робити.
Однозначно.
Дякуємо вам, що завітали до нас в студію. Нагадую, друзі, Наталія Дячишин, співвласниця торгової марки Newton's Chips. Зараз ми будемо вже хрумтіти. На жаль, ви цього, на щастя, ви цього не почуєте, бо самі захочете похрумтіти. А якщо ви теж хочете хрумтіти, заходьте на сайт, заходьте на інстаграм-сторінку Newton Chips. Ну, а ми будемо продовжувати слухати. Дякую ще раз, що завітали в студію, розказали нам дуже апетитні подробиці всього виробництва, що там у вас взагалі в лінійці. Зараз, як я сказав, вже будемо куштувати.